Російська терористична армія в понеділок сьомого серпня завдала ракетного удару по центру міста Покровськ у Донецькій області. З недовгим інтервалом росіяни запустили по місту повторно дві ракети типу «Іскандер», щоб, ймовірно, вбити працівників екстрених служб, які приїхали рятувати людей.
Рашисти завдали ракетного удару по нашому рідному місту. Було дві ракети «Іскандер». Перша ракета прилетіла о дев'ятнадцять п'ятнадцять, друга в дев'ятнадцять п'ятдесят два. Тобто це сценарій рашистський, він стандартний, тридцять-сорок хвилин між ракетами. Коли ДСНСники, рятувальники приходять рятувати життя людей, то прилітає друга ракета і жертв кількість зростає.
За даними голови Донецької О В А Павла Кирієнка, окупанти пошкодили дев'яти- та п'ятиповерхівки, житлові будинки у приватному секторі, готель, заклади харчування, магазини, адміністративні будівлі. Станом на зараз відомо про сімох загиблих, ще шістдесят сім людей отримали поранення. Із них двадцять дев'ять співробітників поліції, семеро рятувальників та двоє дітей. Український журналіст Денис Казанський вважає, що ціллю окупантів могли бути волонтери та іноземні журналісти, які часто збиралися в ресторані, який розташований внизу зруйнованого будинку. На першому поверсі житлового будинку, написав він, в який влучили в Покровську, розташований ресторан «Корлеоне», в якому часто бувають волонтери та іноземні журналісти, що приїжджають на фронт. Сам бував там десятки разів. Російські нелюди били в нього, намагалися повторити історію з піцерією «Ріа» в Краматорську. Але якщо в Краматорську піцерія була окремою будівлею, то тут ресторан розташований у житловому будинку. Тобто, щоб влучити в нього, треба бити просто в будинок із людьми. І виродки це зробили, написав Казанський.
Второй прилет, гостиница «Дружба». Понимания по жертвам пока мест нету.
Серед загиблих заступник начальника Де Ес Ен Ес у Донецькій області Андрій Омельченко. Йому було п'ятдесят два роки. Половину свого життя він віддав службі. Серед поранених у Покровську поліцейський Володимир, герой документального фільму «двадцять днів у Маріуполі» Мстислава Чернова. Режисер повідомив, що чоловік постраждав під час повторного ракетного удару, коли допомагав людям на місці влучання першої ракети. У своєму злочині розписалися і самі терористи. Цитую.
Ракетный удар по Красноармейску, Покровску. Прилет пришелся по ресторану, где собирались наемники, и гостинице, в которой находился личный состав вэ эс у. Русская армия нанесла удар по гостинице «Дружба», находящейся в Красноармейске, Покровске. Предположительно, там базировались штаб и личный состав вэ эс у. Также удар пришелся по ресторану «Корлеоне», излюбленному месту наемников, что признают сами местные жители. Рядом с гостиницей находятся ЖД-пути, по которым могло проходить военное обеспечение. А севернее «Дружбы» множество складских помещений и предприятий, занимающихся обслуживанием автомобилей. До коментарів долучилися і самі росіяни. Торговый центр по всей Западной Хохляндии надо расхерячить, там тоже танки прячут. А почему это раньше не уничтожено было? Ночью надо гостиницы валить. Не надо находиться в нацистском ресторане и кормить бандеровцев. Ракеты прилетают, наверное, больно было наемникам. Вывод: нефиг по ресторанам шляться, жрите сухой пайок. Рятувально-пошукові роботи на місці трагедії тривають. Місцева влада обіцяє, що всім постраждалим буде надана допомога.
Що стосується загиблих, то да, з місцевого бюджету ми сім'ям виплатимо по сто тисяч гривень на підтримку. За зруйновані квартири виплатимо по вісімдесят тисяч підтримки з місцевого бюджету. Також.
Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.